Голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева дав час всім організаціям, підприємствам та службам до першого травня для того, щоб на території Лозівського району навести повний порядок. дванадцятого квітня у ході засідання оперативного штабу з організації та контролю за виконанням заходів щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою на території району Богдан Костянтинович визначив пріоритетні напрямки роботи, серед яких в першу чергу ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, упорядкування пам'ятників та пам'ятних знаків, кладовищ та допомога ветеранам Великої Вітчизняної війни, праці та самотнім людям похилого віку у наведенні порядку на територіях їх домоволодінь. Для цього скориговано дії голів сільських та селищних рад з начальниками відділів та управлінь райдержадміністрації та керівниками підприємств, закріплено за кожною радою члена штаба. Наразі відведені території вже прибирали працівники місцевого самоврядування, управління освіти, здоров'я, праці, агропромислового комплексу, фінансового управління та держслужбовці адміністрації.
Працівники комунального підприємства «Тепловодосервіс», Березуцкий руководитель, вычистили, сделали разрежение этого участка посадки между Царедаровской и Черниговской сельской рады. А сборная команда держадминистрации, э, освіта, потом принимали участие работники Ц Р Б. Вот это вот мы все собрали, вычистили на кучки.
Сільгосппідприємства займаються проріджуванням лісосмуг поряд зі своїми угіддями. Але є й такий фактор – це стосується як мешканців приватного сектору, так і деяких підприємств. В дворі чистота, за дворами світу білого не видно. Для таких передбачені адміністративні штрафи і чималі. На сьогодні складається реєстр всіх несанкціонованих сміттєзвалищ та будівельних залишків колишнього розвинутого господарства. До їх ліквідації будуть залучені всі сили. дев'ятого квітня голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева у ході робочої поїздки по Лозівському району перевірив роботу соціальної сфери села Надеждівка та побував на сільськогосподарському підприємстві «Агрофірма Наїрі», яке займається сільгоспвиробництвом на території Надеждівської сільської ради. За планом глава району першим відвідав дошкільний підрозділ Надеждівського навчально-виховного комплексу, в якому на сьогодні перебуває двадцять чотири дитини і планується після закінчення ремонтних робіт відкриття другої групи.
Дерево, слава богу, я вижу, убрали только недавно.
Да.
Да, дерево недавно. Ну а вот этот забор, вот это вот ограждение, все его.
Богдан Костянтинович, сто п'ятдесят метрів надо забора, но в даний момент зараз всі сили кинуті і сільського голови, і на Ірі, щоб відкрити другу групу.
Да.
Повірте, туди капіталовкладення велике делаються.
Два года назад говорил, ты знаешь кому, тут за, за этот забор. За этот забор. Два года назад. Его оградиться надо. Садик должен быть огражден.
Це приміщення дитячого садочку. На сьогодні діти перебувають на весняних канікулах, а з чотирнадцятого квітня всі вони повернуться у непривабливе приміщення без коментарів. У фельдшерсько-акушерському пункті села згідно графіку прийом проводила мобільна виїзна бригада лікарів вузької спеціалізації.
А как вы ветеранов, допустим, обследуете ветеранов?
То ви сам
Вы там вот перед девятым мая обследуют ветеранов, обследуют.
ветеранов обследуются, вони либо приходять сюди, той, хто не може, бригада з машина постійно по домах.
Ну, обычно по домам.
Завдяки регулярній роботі пересувного флюорографа у Надеждівці мешканці стовідсотково пройшли планове флюорографічне обстеження.
Действительно, сто процентов прошли население тоже.
Оно планируется население семьдесят пять процентов обычно,
Планируется, да.
Ну, вот тоже планово, да.
поэтому да, обследование стопроцентное.
А. Но у вас есть такие, которые три года, пять лет не проходили, и вы не знаете, что с чем человек ходит, с туберкулезом или с чем?
Нет, у нас таких нету. У нас таких нету. Ну, у нас, правда, таких нету. Все, кто у нас живет, они охвачены.
Пацієнтів сільського ФАПу цілком задовольняє медичне обслуговування у закладі. Їх більше турбують поїздки до районної лікарні.
Тут, конечно, устраивают, и уколы делают, и все сделают.
Це приміщення не покинуте. Його поділили між собою Укртелеком та Укрпошта. Загальне враження від будівлі – страшно заходити. Але ж місцеві мешканці щодня відвідують пошту. Хто сплатити за комунальні послуги, за телефон або інтернет, хто за пенсією, хто за друкованими виданнями. Тут в місяць отримують до двох з половиною тисяч екземплярів. Стаціонарного телефону немає, хоча через стінку автоматична телефонна станція. Укртелеком орендує приміщення в Укрпошти.
Когда будете здесь наводить порядок?
Ну, я думаю, с мая месяца начнем. Материалы уже все заказаны и запланированы все, и этот объект будет в первую очередь подлежит ремонту, конечно.
Зручності відділення зв'язку дуже зручно облаштувалися за п'ятдесят метрів від приміщення на дворі, хоча хіба це зручності. Магазином керівництво району загалом залишилося задоволене. Асортимент різноманітний, прилавки завалені товаром, починаючи з обов'язкових сортів соціального хліба, закінчуючи різними дрібничками у промисловому відділі. Хоча ціни вищі за міські, для прикладу картопля, яку кожен селянин вирощує на своєму городі, коштує чотири гривні двадцять копійок. У Надеждівському будинку культури сумне враження призводить велика зала, ремонт якої через відсутність фінансування у минулому році відкладена на дві тисячі тринадцятий Рік. Роботи все ж крок за кроком ведуться, хоча без співфінансування з обласного та державного бюджету селу та району не осилити капремонт вартістю, згідно кошторису, більше п'ятисот тисяч гривень. На сьогодні у культурному центрі села відремонтована бібліотеку, в якій книжковий фонд складає десять з половиною тисяч екземплярів. Зроблена нова опалювальна система, дах, замінена електричну мережу, ремонту зазнала мала зала. Тут вечорами у вихідні та святкові дні молодь збирається на дискотеки. Зустріч з активом села голова райдержадміністрації провів у Надеждівському навчально-виховному комплексі. Серед озвучених активом села проблем були питання транспортного сполучення між містом Лозова та селами Надеждівської сільської ради, особливо у вечірні часи, земельні питання, одержання земельних актів, ремонт доріг, зокрема до агрофірми «Наїрі», яка майже повністю зруйнована під натиском колес багатотонних вантажівок. Стосовно самого учбового закладу, у школі немає спортивної зали, спортмайданчик на вулиці. Як і ще одна проблема школярів і вчителів – туалет також на вулиці. Але, за словами начальника районного відділу освіти, новий навчальний рік школа розпочне з облаштованими внутрішкільними туалетами.
Освоєння буде у червні місяці. Будуватися буде тут туалет в цьому корпусі і в другому корпусі. І там все враховано по сметі. Уже експертизу пройшли.
Виконання всіх піднятих на зустрічі питань голова райдержадміністрації взяв під особистий контроль, надав відповідні розпорядження до виконання. З питання затримки одержання державних актів главою району проведено нараду. Вирішення актуальної для мешканців Надеждівки проблеми в дії. На сьогоднішній день для багатьох сільгосппідприємців у веденні власного господарства основу складає лише ринкова складова, а тому і виробництво, і сівозміни будуються лише на високоприбуткових, але почасті виснажливих для ґрунтів культурах рослин. Сівозміни на сьогодні не витримують тих вимог, які доведені діючим законодавством. Соняшник – улюблена культура аграріїв, сіється у деяких господарствах більше допустимих п'ятнадцяти відсотків до засіяної площі. За цим стоїть поступове виснаження ґрунтів і, як наслідок, погані врожаї. Єдиним виходом з цієї ситуації є створення та введення сільгоспвиробниками проєктів землеустрою з чіткими еколого-економічними та обґрунтованими сівозмінами.
Неодноразово ми говорили про необхідність розроблення проєктів еколого-економічного обґрунтування сівозмін. Це передбачено законом України про землеустрій частиною третьою. В дві тисячі одинадцятому році було Кабінетом міністрів розроблено і затверджено постанову про порядок проведення цих робіт. І неодноразово ми проводили З сільгосппідприємством, з керівниками сільгосппідприємств наради, де наголошували на необхідності виготовлення таких проєктів. І сьогодні у нас на сьогоднішній день маємо вже результати.
У проєкті землеустрою є типи сівозмін, які повністю відповідають ґрунтовому покриву території з метою раціонального та ефективного використання та охорони ґрунтів перш за все. Сільгоспники мають розуміти, що це необхідно робити в обов'язковому порядку. Сівозміни завжди були і будуть, і вони завжди виконувалися там, де порядний господар думає довгий час використовувати землю.
Сьогодні у нас, ну, можна сказати, що важко дотримуються сівозмін, але коли я пам'ятаю ті часи, коли я головував і працювали, сівозміна була конституцією, законом. Адже у цьому у великій мірі залежить врожай, перш за все, якість його. Від цього залежить також боротьба із шкідниками, від цього залежить і поживність ґрунту, від цього залежить в повній мірі весь комплекс робіт.
Сьогодні у час ринкової економіки проекти землеустрою з чіткими сівозмінами необхідні також і як контроль над недобросовісними виробниками та підприємцями. Ускладнює ситуацію ще й те, що за роки незалежності значно збільшилася кількість землевласників та землекористувачів. У Лозівському районі на землі колишніх колективних сільських господарств діють шістдесят одне сільгоспформування, з яких тільки половина звернулася за оформленням проєктів землеустрою.
За дозволами до нас із шістдесяти одного формування, сільгоспформування, це мається на увазі сільгосппідприємства і фермерські господарства, і суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи, звернулися з шістдесяти одного, повторюсь, звернулося лише тридцять п'ять. Інші, мабуть, ще не усвідомили про необхідність проведення таких робіт.
За словами фахівців, вироблення еколого-економічного проєкту становить тридцять п'ять гривень за один гектар землі. За недодержання проєкту сівозмін на підприємців накладаються адміністративні штрафи.
Зі змінами стаття двадцять друга Земельного кодексу України сьогодні передбачає відповідальність сільськогосподарських підприємств, у яких не розроблені еколого-економічні проекти сівозмін та раціонального використання землі, от, що ці юридичні і фізичні особи підлягають адміністративній відповідальності.
У проєктах землеустрою беруться до уваги як інтереси держави у збереженні ґрунтового покрову, так і інтереси сільгоспвиробника. Все це повинно змусити аграріїв ще раз зважити доцільність сівозміну та порозмислити, що важливіше – тимчасовий прибуток з поступовим виснаженням ґрунтів або родюча та вдячна добрим врожаєм земля.
Наші батьки і діди казали, що хліб по хлібові сіяти, ні молотити, ні віяти. Так що це не нами придумано і не нами його, як кажуть, сьогодні відміняти.